двадцять третє сьогодні. Доброго здоров'я глядачам Ютуба, моїм підписникам. Та й тим, хто не підписався, одним словом, всім доброго здоров'я. Бо від цієї фрази залежить наше майбутнє, наш, наша робота, наші сім'ї і тому подібне, і так далі. Тому що без здоров'я нічого людина не може зробити. І так я довго не відкладував в кишеню свою роботу, другу частину. Так як у мене там нема місця, де зняти, я витягнув сюди. Бачите, як на санках воно їде прекрасно, легенько. З чого почнемо? Почнемо з того, як воно крутить у мене. Баранка юмзовська, зірочки різні, від спортивного є нижні, нижні дві. Та й верхні, одна така, одна така. Ну, більш-менш нормально, так от, бачите. Трубка алюмінієва. Алюмінієва тоненька трубка. І крутить. Це продувок. Компресор продуває, щось таке, де трудно доступати. Так воно у нас крутить. Цю стійку приварив намертво. Зробив різьби більше, тому що може десь профіль колись зігнув, може ще щось. Вчора гнув. Нема металу, думав, що може покажу метал. Та є метал, але мені шкода його гнути. Вже як буду циклон гнути, робити, починати, починати робити. Тоді покажу, зазніму. Ну тут нема що показати, сто відсотків він буде гнути. Тут вчора рубець був такий. Я однією <clears throat> рукою без ключа піджимав, що цей, що цей. <clears throat> І воно прекрасно прокручує, піджимається. Так, з цієї сторони зробив, то вже вчора додумав, зробив прорізь повністю, щоб вал ходив вверх-вниз. Зараз скажу для чого. А тут два болта на шістнадцять. Відкрутив, зняв. Верхній вал знімається, тому що він легко тут підшипник заходить. І також тут.
Для чого я зробив прорізь тут? А для того, що я робив отут прорізі. Що можна розставляти на ширше, можна навіть розставляти от таким макаром, конус зробити. От я циклон буду робити на ньому. А коли я, роз, коли я розставлю цям, там зроблю ширше, тут вужче буде, так як є. Зірочки в мене підуть на наискосок і вони не будуть крутити, будуть злітати. І тому, тому я вчора доварив такий шпіндель, знайшов кусок вала на двадцять п'ять і приварив. Гайку затягнеться, корбу таку. І то буде рідко потрібно, ну, ну буде. <clears throat> Посидів там десять хвилин чи двадцять, повирізав, висверлив. Тут підсилив. Також уголок. Уголок п'ятдесят також підсилив дванадцяту полосу. От дванадцята полоса. Тут профіля зв'язав. Тут у мене вон знак якості на моєму верстаті. Бачите? В М С М. З борової з якоїсь чи що. Фу. Ну і залишилося практично мені погрунтувати. Ну, грунтувати зараз не буду, там у мене ще є і циркуль для болгарки, і струбцина, і гнути там прибамбас такий. То вже буду весною. Сюди буду ставити метал. От. Сюди і сюди. Він попід низ якраз влізає. Бачите? І все. <clears throat> І буде стіл робочий. Не буду ж вальці стояти тут постійно. Оцю станину зніму, тільки оця залишиться. Руль, все, все знімається. І маю таку ржаву. А от такий, от такий метал ще маю. О. О. Бачите? І його туди під... вирізати, почистити трошки, поставити. І от тобі робочий стіл буде. От так воно виглядає. Там поставив редуктор, такий ручний, один до двох з половиною.
Зірочки також. Одна продольна прорізь, а три отвори є. Тому для чого зробив так? Тому що як буду розставляти на, на широке один розмір ланца, на вузький другий розмір ланца. Тому і зробив так. Ланц навіть взяв для проби з, зі станка, з рейсмуса. Ну, одним словом, все грає ідеально. Отаке то моє коротеньке відео, мої дорогі. Підписуйтесь, ставте лайки. Потім погрунтую. Малювати однозначно не буду, погрунтую і, і попробую прокрутити. Ну, такий в мене вийшов бюджетний, без токарки практично, то що тільки два ті знімав по міліметру, було у мене готові. З металолому. Руль з краза, бо на... Ой, руль з Юмза, бо на Юмза поставив кразовський, бо в мене механіка, малий трактор. Так що коментуйте. Підписуйтесь, ставте лайки. Бачите? Прекрасно йде. Крутиться ідеально. Всього доброго. Слава Україні!